Грабують оселі, ресторани, готелі та магазини. Російські військові крадуть у людей, які виїхали з окупованої території, говорить Олешківський міський голова Євген Рищук. Чоловік сам став жертвою злочинів окупаційної влади. Із заміського сімейного комплексу Гран-прі росіяни вивезли все – меблі, телевізори і навіть мармур познімали в ресторані. А херсонську квартиру чоловіка грабували чотири рази.
Перший раз вони шукали гроші, другий, тому що було видно, що шукають гроші там в дитячих речах, все перевернули, там матраси всі, там, навіть в холодильнику морозильні камери. Другий раз вони приїжджали, так зовсім перекрили половину вулиці і підігнали автомобілі, і зайшли в дім. Ну, перший раз вскрили дім так, що наскільки професійно, що можливо було дім знову закрити і вийти.
Пограбування осель, зокрема в Олешківській громаді, продовжується і зараз, говорить Євген Рищук. Майже щодня поліцейські Херсонщини отримують повідомлення від громадян як із окупованих, так і зі звільнених населених пунктів про те, що їх помешкання, установи, підприємства були розграбовані росіянами, говорить пресофіцер Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Кований.
В такому разі громадяни можуть звертатися за цілодобовим номером телефону нашого ситуативного центру 067 550 22 74, де за допомогою месенджерів можуть повідомити про ці факти, і тоді наші слідчі відкривають кримінальні провадження за такими випадками.
Уже після звільнення території будуть прийматися рішення по кожному випадку розкрадання майна, говорить Андрій Кований. Привласнення особистого майна громадян України з боку окупаційних військ є злочином, кримінальна відповідальність за який передбачена статтею 438 Кримінального кодексу України, говорить юрист Костянтин Капошилін. За цією статтею передбачена кримінальна відповідальність до 12 років позбавлення волі.
І в подальшому, коли ці окупанти потраплять в руки наших військових на звільнених територіях або якимось чином потраплять в руки нашої правоохоронної системи, зокрема, якщо він захоче відпочити десь в Європі, а його буде оголошено міжнародний розшук, його можуть затримати наші партнери з інших країн, які зараз допомагають Україні боротися з російською навалою, то він предстане перед українським судом.
Усі злочини окупаційної влади від дрібної крадіжки до масового вбивства громадян України повинні бути систематизовані і передані до міжнародних кримінальних інституцій для подальшого відкриття міжнародного трибуналу відносно вищого політичного та військового керівництва Росії, говорить юрист. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.